Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 4. Тема «Додаємо і віднімаємо число 3». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, Сергій виконав 5 завдань, а Яна на 2 завдання менше. Обери схему, на якій знаком питання позначено, скільки завдань виконала Яна. І добери відповідний вираз. І так, ще раз, Сергій виконав 5, Яна на 2 завдання менше. Запам'ятали це, да? Не 2 завдання, а на 2 завдання і саме менше. Так, ну давай дивитися, що нам тут дано. Схеми, схеми і два вирази. Давай дивитися перший. Так, 5 завдань виконав наш Сергій, так? І 2 написано, що виконана Яною. Це неправильно. Вона виконала невідомо скільки, на 2 завдання менше. Так, все. Це не підходить вже схема. 5 завдань Сергій і Яна, але тут чомусь більше. Підходить нам ця схема, якщо більше, а по умові нам сказано, що вона виконала менше. Не підходить. Третю схему розглядаємо. 5 Сергій і Яна невідомо, але видно, що ось менше на ось ці два. Підходить ця схема? Звичайно, підходить. Тобто невідомо скільки, але відомо, що 2 залишилось завдання, да? Тобто на 2 менше. Ну і дивимось, який вираз підходить. Якщо на 2 менше, треба дізнатися, скільки вона розв'язала. Це завжди ми будемо знаходити різницю. Різниця – це знак який? Додати чи відняти? Звичайно, що відняти. Тобто 5 відняти 2. Нам підійде цей вираз. Ну і рахуємо 5 відняти 2. Це буде склад числа 5 – це 2 і 3. Тобто 5 відняти 2 дорівнює 3. Отже, Яна виконала 3 завдання. Дійсно, 3 додати 2 буде 5, тому якщо без двох завдань, це буде 3. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. А я з усіма прощаюсь до наступного завдання.